Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні розкажу, як відбувається процес ремонту перетворювача постійного струму. Отже, ось перед нами плата самого перетворювача, радіоелементи, які я випаяв зі схеми для перевірки. Перевіряв я, відповідно, транзистори ось таким приладом. В результаті перевірки виявилося, що три транзистори несправні, один цілий. Тобто далі діодні ось ці збірки показує, що цілі. Ну, відповідно, дроселі їм нічого такого не сталося, вони цілі. А ось сама плата, коли я подаю напругу, ось на вхід, як ви бачите, показує, що не хоче працювати. Ось зараз я покажу. Під'єднав, як ви бачите, на вхід я блок живлення. Так, вмикаємо. Дивимося зараз. Ось вмикаю. Бачите, зразу вже 0,9 ампера. Ну, збільшуємо ми напругу. Ось, збільшує напруги. Ну і вже бачите, струм, відповідно, збільшується так ось. Ось 0,9 ампера, струм 3,5 ампера. На вхід під'єднав дану перетворювача, значить, щось ще тут несправне. Виявилося, що ще несправні якісь елементи. Отже, треба шукати, що несправне, будемо дивитися. При перевірці є підозра щось. Зараз я так вимкну, наближу. Так, ось так покажу. Наскільки реально зремонтувати даний цей перетворювач. Як ми бачимо, ось так виглядає плата. На вхід я під'єднав блок живлення, і в нас показує струм великий, тобто майже коротке замикання. Значить, треба шукати несправність у цій платі. Отже, що може бути? Є багато таких елементів. Ось я перевіряв щось і є підозри. Десь ось ці маленькі елементи, вони несправні. Ці збірки всякі різні, діоди тут є і так далі. Тобто знайти, що конкретно, по входу треба дивитися, шукати у нас. І, можливо, щось і буде з даної плати, тобто і перетворювач можемо зремонтувати. Ну, для початку потрібно замінити три транзистори, ну, тобто вже і всі чотири міняти, бо так, якщо брати, такі я не знайду один, цілу партію, тобто 4 транзистори на заміну. Ну, діодні ці збірки залишаться, мабуть, ті самі. Ну, а далі потрібно шукати, що тут далі у нас несправне. Не знаю, наскільки це реально його відремонтувати, чи буде воно Варте того, перегляну ще, подивлюся, будемо визначатися. Отже, такий результат. Ну, хочу подякувати, хто там мені присилав коментарі в підтримку ремонту даної плати перетворювача, там заміна транзисторів і так далі. Отже, всім дякую за підтримку. Ну, а далі буду пробувати зремонтувати плату такого потужного перетворювача. Хотілося б, звичайно, показати, як він працює, провести такий тест, але ж, ну, не вийшло. Ну, будемо надіятися, що я відремонтую. Якщо відбудеться ремонт і все запрацює, я вам дам знати. Отже, всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. Ремонтую перетворювач. До нових відео, до зустрічі на моєму каналі.